Добрий день, діти! До нас прийшов лист, а в ньому квітки. Куди ці квитки нам треба відгадати? Малюнки чорного кольору, пентограми, позначають слова. Розшифруємо їх та відгадаємо загадку. Тут поруч живуть крокодили, зайчата, пінгвини, олені і слонята. Як називається будинок тварин? Ану, відповідай мерщій. Зоопарк – це квітки до зоопарку. На автобусі можна вирушити в різні зоопарки нашої країни. Найбільше в Києві, Харкові, Миколаєві. Побувати в Запорізькому зоопарку на дитячій залізниці, або в Бердянську у сафарі зоопарку, або в Василівці у домашньому зоопарку. Там ви можете побачити лісових тварин, ведмедя, лисицю, лося та інших. Тварини Африки теж тут: зебра, леви, слони, жирафи. Звичайно, є і екзотичні птахи. Птахи-носороги, тукани, червоні ібіси, пава, папуга жако. В зоопарку працюють доглядальники за тваринами. Вони прибирають за ними, сортирують та готують їжу для них, а потім годують. Ветеринари в зоопарку слідкують за здоров'ям тварин. Інколи на вольєрах ми можемо побачити заборонені знаки. Зупиняйте відео на кожному знаку та поміркуйте, що вони можуть позначати. Заборонено заходити на територію зоопарку з тваринами. Заборонено годувати тварин. Заборонено перелазити через огорожі та ставити на них дітей. Заборонено кидати в вольєри сторонні предмети. Заборонено просовувати руки крізь грати вольєрів. Заборонено смітити на територію парку та обривати зелені насадження. Заборонено фотографувати тварин зі спалахом. Заборонено залишати дітей без нагляду. Заради свого здоров'я і життя треба дотримуватись цих правил.
Зліпимо жирафа з пластиліну. Розглянемо його. Чотири ноги, тулуб, хвіст, довга шия, голова, ніс, два ока, два вуха, ріжки. Для цього нам знадобиться дощечка, жовтий, білий, помаранчевий, чорний пластилін, стека, зубочистка, серветки. Ділимо жовтий пластилін на 8 частин, з яких ми зліпимо вуха жирафа, голову, тулуб, шию та 4 лапки. Розігріємо пластилін у руках та робимо долоньками або на дошці кульку. Потім трішки приплющуємо її, щоб зробити тулуб жирафа подовженим. Потім розкочуємо довгу шию жирафі та вставляємо нашу зубочистку, щоб шия добре трималася за тулуб і голову. Потім з кожного з чотирьох шматочків робимо кінцівки жирафі, приплюснуємо шматок пластиліну з кожної сторони та особливо знизу пальчиком отак, щоб наш жираф добре стояв. З маленького шматочка робимо голову, викочуємо кульку та трішки витягуємо, робимо мордочку жирафі. Тепер розділимо шматочок пластиліну на дві частини та будемо робити вушка. Щоб зробити очі, потрібно взяти кульки білого та чорного пластиліну та з'єднати їх. Будемо збирати нашого жирафа.
З невеличких шматочків помаранчевого пластиліну ми робимо кульки багато, щоб потім їх розплющити кожну та прикрасити тулуб жирафа та шию. Розплющуємо та прикріплюємо. Також з невеличкого шматочку пластиліна ми робимо таку ковбаску, розділяємо її навпіл стекою та робимо на голові жирафа невеличкі ріжки. Тепер ви знаєте, яка повинна бути поведінка в зоопарку. У вас вже є перша тваринка вашого зоопарку. Чекаю на ваші роботи. До побачення!